Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Файне вам вітання. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Конотопська відьма за перший вікенд зібрала дванадцять мільйонів гривень. Чи варто йти на прем'єру? Що там показують і чому рвуться пукани у орків? Чи стався таки прорив в вітчизняному кінематографі? Чи знову зняли лайно? Про це все просто зараз. Нове українське кіно. Як мало в цих словах. Країні не вистачає власних хороших фільмів. Пропала грамота до сих пір віддувається за ті твори, що мають пробуджувати почуття.
Що, сучі діти, мучитесь?
А тому сподівання та очікування на конотопську відьму були величезні. Але що сказати, коли навіть трейлер відьми починається ось так. А тепер порівняйте з цим.
Це ти, Іване.
Пропала грамота. І дайте відповідь на питання, да якого ж біса? Конотопська відьма – це сестра-близнюк від голлівудських хорорів з примітивним сюжетом, що виріс із мему. На початку війни росіяни зайшли в Конотоп, і там жіночка натякнула руському, що в нього пісюрик відвалиться, якщо зробить лихо. Хоча я знаю таки ще одну конотопську відьму, пані Наталію Вітренко. І от чесно, краще б їй дали червону пов'язку, лук та стріли, щоб вона в стилі Рембо косила орків. Тоді б і дисклеймер про насолоду до їх страждань підійшов би. Зрозумійте, нам не треба бути подібними до ворога, щоб не перетворитись в них самих, бездуховних ось таких царських шовіністів. Хоча от що-що, а мешканців боліт автори зобразили по ділу, пройшлись по всіх їх гріхах. Та й розправи над ними були цікаві, як то кажуть, в стилі Mind Games, ігри розуму. Але чого фільму бракує, так це атмосфери та розуміння рідного. Гоголю вистачило пару років, щоб окунутись в атмосферу сусіднього до Конотопу Ніжина, аби написати «Вія». Автори навіть не особливо дивились в сторону твору Григорія Квітки та далеко відійшли від театральних постанов. А жаль, бо саме аспект містичного і викликає відразу. Не одними символами та спецефектами славиться українська магія. Та й відьмацтво має набагато глибші корні. В країні, де спочатку шукають гадалку чи знахарку, а ще краще відьму, а вже потім йдуть до лікарні, дуже тяжко скормити народу голлівудську фальш. Ну come on, да не все ж воно ж так-то якось працює. Повірте мені, у мене колишня дружина чаклує ліпше, чим ото та в вашому фільмі. Розправа тут і зараз то добре. Але як же вікові прокляття? Як же гра вдовгу? Ну невже ви все взяли і звели до банального слешера, хоч і з нотками містики? Сценаристи явно ні разу не їздили в якесь віддалене село, в хатинку на відшибі, де не за гроші, а за те, що принесеш, просили б у долі якогось шансу. Конотопська відьма – прохідний фільм, хоч і життєвий. Перша частина – це любов, морков та секс, а потім різко війна і стрес, що викликають сльози. Сцени з орками та їх гріхами закаляють ненавистю.
Я хочу звернутися з важливим проханням.
Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає.
Сама ж містика просто досмішна. Занадто мало розкрили тему чар, зато показали цицицьки. Хоча за пральну машину на транспорті орків респект. І ось тут собака то і зарита, мало деталей там, де треба, і море там, де можна було просто обозначити. Конотопська відьма, звісно, не штольна, де було б весело і прикольно. Це явно крок вперед. Але якщо відкинути частину про війну, то в сумі маємо пшик. Помста – це страва, яка подається холодною. Саме тоді, коли ти думаєш, що життя налагодилось, ось тоді починають діяти прокльони. Банальне вбивство та море крові – це ближче західному глядачу. Мені ж не вистачало справжнього українського характеру сильної жінки, яка незламна, спокійна до пори, а потім зробить так, що і пукати в себе, здавалось би, за щастя. Сюжет аля «в мене били коханого» більше підходить тим жінкам, що взяли зброю після втрати і без всяких там чар зносять черепа ворогу. Та звичайна бабця, що потравила пиріжками росіян, вже по факту переплюнула сценарні потуги горе авторів. Чого б не було б зробити так, щоб це була жіночка, в якої вбили сина, яка б втерлась би в довіру до орків, використовуючи зілля та переговори. Або переговори після алкозілля, якщо уже по правді. А там би, як Роксолана, наводила в стані ворогів такого шухера, що мама не горюй. Причому, опираючись на древні знання, і вам би не треба було б малювати оте голівудське бісовство. Ви згадаєте Вія Гоголя, там атмосфера і безкровіще була така, що колінки трусились. За спробу ставлю відмінно, за реалізацію три. Сходити та підтримати вітчизняне кіно потрібно, але багато не чекайте. Кохайтеся, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.